Про смерть. Запитання. Який стосунок має смерть до життя? Крішнамурті. Чи існує поділ між життям і смертю? Чому ми розглядаємо смерть як щось окремішнє від життя? Чому ми боїмося смерті? І чому про смерть написано стільки книжок? Чи є лінія розмежування між життям і смертю? І чи це розділення справжнє, чи просто умовне, таке, що походить від розуму? Коли ми говоримо про життя, то маємо на увазі життя як процес тяглості, в якому існує ототожнення. Я і мій будинок, я і моя дружина, я і мій банківський рахунок, я і мої минулі переживання. Ось те, що ми маємо на увазі під життям, правда? Життя – це процес тяглості у пам'яті, як свідомій, так і несвідомій, з розмаїтими його труднощами, сварками, пригодами, досвідом тощо. Все це є тим, що ми звемо життям. Протилежністю до нього є смерть, яка кладе край усьому цьому. Створивши цю противагу, якою є смерть, і боячись її, ми не перестаємо шукати зв'язок поміж життям і смертю. Якщо нам вдається подолати цей розрив за допомогою якогось пояснення, віри у неперервність, у потойбічний світ, ми задоволені. Ми віримо в реінкарнацію або в якусь іншу форму неперервності думки і відтак намагаємося встановити зв'язок між знаним і незнаним. Ми намагаємося поєднати відоме з невідомим і таким чином знайти зв'язок поміж минулим і майбутнім. Саме це ми й робимо, правда ж? Коли з'ясовуємо, чи є якийсь зв'язок поміж життям і смертю. Ми хочемо знати, як поєднати життя із його кінцем. Це наше головне бажання.
Та чи можна пізнати кінець ще за життя? Якби ми могли ще за життя знати, що таке смерть, то ми б не мали проблем. Саме через те, що ми не можемо за життя пізнати на досвіді незнане, ми його боїмося. Наші зусилля спрямовані на те, щоби встановити зв'язок поміж нами самими, які є результатом відомого, і незнаним, що його ми звемо смертю. Чи може існувати зв'язок поміж минулим і тим, чого розум не може сприймати і що ми звемо смертю? Чому ми розділяємо ці дві речі? Хіба не тому, що наш розум може функціонувати тільки у сфері відомого, у сфері тяглого? Людина знає себе лише як того, хто думає, того, хто діє, маючи певні спогади про страждання, задоволення, любов, прихильність, розмаїті переживання. Людина знає себе як того, хто є тяглим, інакше людина не пам'ятала б про себе, що вона є кимось. Коли цей хтось наближається до кінця, що його ми звемо смертю, з'являється страх невідомого. Тож ми хочемо затягнути незнане у знане, і всі наші зусилля спрямовані на те, щоби надати незнаному тяглість. Тобто ми не хочемо знати життя, яке вміщує в собі смерть, але хочемо знати, як тривати і не підходити до кінця. Ми не хочемо знати життя і смерті. Ми лише хочемо знати, як тривати без кінця. Те, що триває, не має оновлення. У тому, чому притаманна тяглість, не може бути нічого нового, нічого творчого. І це цілком очевидно. Лише тоді, коли тяглості приходить кінець, з'являється можливість того, що є завжди новим. Проте саме цього кінця ми й боїмося, не розуміючи, що тільки в завершенні може бути оновлення, творче, невідоме, а не в перенесенні з дня у день нашого досвіду, наших спогадів, наших нещасть.
Лише коли ми щодня помираємо для всього, що є старим, може бути нове. Нового не може бути там, де є тяглість, нового, яке є творчим, незнаним, вічним, Богом, чим хочете. Людина – тягла сутність, яка шукає незнане, реальне, вічне. Ніколи цього не знайде, бо може знайти лише те, що проєктуєш із себе, а те, що вона проєктує, не є реальним. Тільки в завершенні, у помиранні можна пізнати нове. І людина, яка намагається знайти зв'язок поміж життям і смертю, поєднати тягле з тим, що, на її думку, є за його межами, живе у вигаданому, нереальному світі, який є проєкцією її самої. То чи ж можливо померти за життя, що означає підійти до кінця, бути нічим? Чи можливо, живучи в цьому світі, де все є перетворенням на щось дедалі більше чи на щось дедалі менше, де все є процесом сходження, досягнення, просування, чи можливо в такому світі пізнати смерть? Чи можливо покласти край усім спогадам? Йдеться не про пам'ять фактів, шлях до вашого дому тощо, а про внутрішню прив'язаність за допомогою пам'яті до психологічної безпеки, про спогади, які людина накопичила, зберегла і в яких вона шукає безпеки, щастя. Чи можливо покласти край усьому цьому, що означає щодня помирати, аби наступного дня можна було відродитися? Лише тоді людина пізнає смерть ще за життя. Тільки в цьому помиранні, у цьому завершенні, в обриванні тяглості, оновлення, творення, яке є вічним.